Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Я не... Коротше, просто випадковий сценарій. Перше потрапився країна. Випадковий сценарій. Перш... О, у нас Бразилія за... За Ріу Гранді ду Норті. Ріу Гранді ду Норті. Всім відомий регіон Ріу Гранді да. Мені... А, нам навіть тут не дають формування зробити. Ну, слухайте, я багато грав е, за різні країни по окремо, ну, типа, за ось такі, умовно, сценарії, де просто одна країна по регіонам поділена. А до Бразилії в мене якось руки не доходили, тому чому, чому б ні? Я своїм традиціям не зраджую, спочатку приріст населення, потім дослідження, потім економічний ріст. Далі. Я, судячи за все, не найслабший тут, враховуючи те, що в мене тут сорок два відсотки там зросту. А, ага, не найслабший. У мого сусіда тут вже більше там зросту. Тут є Сіар. Так, гаразд. Є один конкретний сусід, на якого я дивлюсь. Параїба. Ти. Ти мене цікавиш. Викликаю одразу. І одразу оголошую війну. Ну, типа, нехай атакує. Я в укріпленнях. Тисяча. Він зараз ще проатакує. Тисяча, все. Більше не зможе. Так. Це дуже хорошо. Типа, в тебе був більший темп зросту, ніж в мене. Я отримав зараз собі непогану провінцію. Далі, на жаль, я оточений тобою. сімдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят сім, ось на тебе. Маю націлитись на Пернамбуку. Пернамбуку. Я буду на тебе цілитись. Так, а поки що відпочиваємо. Асимільовуємось. Я випадково не на повну асиміляцію поставив на тридцять кроків замість п'ятдесяти. Так, ще раз на асиміляцію ставлю, щоб відсоток населення був нормальний. Так, ти, Пернамбуку. сімдесят дві тисячі населення. Навіть якщо я тут повню викличу три і три тисячі. Та мені в обох провінціях, судячи за все, треба буде викликати по повній. Тут на вісімнадцять, тут ось так і назад. Все. Оголосити. Оголосити. Та, я так і думав, що вони тут дві тисячі викличуть десь. Ну, типу, я не думав, що вони рівно дві тисячі тут викличуть. Я просто думав, що вони тут зроблять виклик, тому я одразу не проатакував. Все. Тепер маю черга атакувати. Є. І я не дарма прям майже по всім <laughs> провінціям викликав. Ну, типу, я до цього викликав тут, тепер в цих двох провінціях. Є. Так вже трохи краще. Але в нас з'явились більш сильніші сусіди. Наприклад, в тебе сто дев'яносто п'ять тисяч, ну, в тебе шістдесят сім тисяч, то це взагалі не хвилює мене. Ви вдвох тридцять три тисячі. Хм. Сюди-сюди. Оголосити, оголосити війну. Є, дякую, що ти самовбився. Ой, ні, не дякую. Тут я вже самовбився. Я, ну, дурне. Що зі мною, що зі мною зробиш? Затупив. Думав, що впораюсь. Не впорався. Як ви бачите. Також я зараз ось тут побачив, ти воював. А, я вже пропустив можливість напасти на тебе вчасно. Так, двадцять три тисячі населення. За одне населення. чотири тисячі. Ну, давай дві тисячі, нормально. Цього вистачить, щоб тебе розібрати. Вперед. Та перший раз наступає, другий раз. О, все, тепер він самовбився, можна атакувати. Дякую.
Плюс провінція і непогана провінція. Але навіть так, враховуючи те, скільки я захопив провінція, все ще не на першому місці. По силі, п'яте місце по силі, що неприємно. І далі на Баїю піти, але ми недостатньо сильні для цього. Нам ще розвиватись треба, щоб це зробити. Але для початку повторна асиміляція. Ой, у мене інфляція. Зараз просто призовне населення. Раз, чотири тисячі, два, чотири тисячі. Ще три тисячі. О, ні. Хоча нехай. І ще три тисячі тут, щоб точно було все хорошо. Так, Сара. Оголосити сто п'ять тисяч населення. Давай. Ой, неприємно. Я б навіть сказав, дуже неприємно. Але, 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 нічого страшного. Головне, що я бачу, де вони знаходяться. І бачу, як їх взяти в оточення. Вітаю, ви в оточенні. Типу, робіть, що хочете. Так, вони змогли зробити мені неприємно, треба визнати. Ну і це все. Вітаю, я вас добив. Ой, вони навіть не дають повністю себе захопити. Як? А, раз ось так забираю. Це знущання. Так, що в мене по провінціям? А, да, дякую. Я ферму можу тільки одну провінцію забудувати. Все інше не для забудови. Ти, Баїя. Ти мене дратуєш, твоє існування мене дратує. А, і хтось тебе ще захопить зараз. Серйозно? О, він не повністю захопив Баїю. І лишив тут хорошу провінцію навіть. Ідемо його добивати. Вони виснажені зараз. Мають бути, як мінімум. Тут вісімдесят три тисячі в цих провінціях. Є. Ой, дякую, що дали мені хоча б це повністю захопити. О, і тут можна ферму побудувати. Дякую. Ти будеш першою моєю провінцією з побудованою фермою. Є. П'ять рівнів ферми є. Так, ти з кимось воюєш. Ти перше місце по силі. По-перше, покращити відносини точно. Я друге місце по силі. Але я відстаю від тебе. Об'єктивно відстаю. М. Хм-хм-хм. Я бачу дещо цікаве, що ти воюєш з парою. І ти можеш теоретично попросити право проходу військ. Я б таки, щоб захопити ось ці країни, через які ти можеш пройтись. Так, він саме так і йде. Вони саме це і роблять. Так, мені інфляція. Є. Призовне населення. Або всі гроші витрачу, або... Або всі гроші витрачу. Все, я вже витратив всі гроші. Блін, а це небезпечно, до речі, те, що я збирався зробити. Тому що Мінас Жерайс могла, може йти через якусь провінцію, через провінцію країни, з якою я буду воювати. Треба обережно з цим бути. Так, починаємо з тебе. Сіара, ще п'ятдесят тисяч населення. Мені зайвими точно не будуть. Ой-ой-ой, атакуйте мене, да-да-да. Є. Перше є. Захопив країну, яка вкрала прапор Бразилії. Далі ти. Тут також розходимось. Так, все на асиміляцію не забуваю закидувати. Далі в ти. Ти, ти ж не давав? Ні, не давав нікому право проходу військ. Також за один крок захоплюємо.
Ой, це було хорошо. Є. В тебе шістдесят сім тисяч населення. В мене має вистачати армії. Ну прям має вистачати. Єп. Ти нікому не давав? Ні, не давав право проходу військ. Тому полетіли. Так, спочатку оточимо столицю, тепер атакуємо. Все. Ще розширився. Ти як там? Покращити відносини. чотириста вісімнадцять тисяч, у мене чотириста сімнадцять тисяч. Що в тебе, що в мене там не така велика кількість асимільованих. Так, далі. Мене цікаво ж дуже сильно ти, але ти даєш право проходу військ. Але там п'ять кроків лишилось. Оголосити війну? Заходжу. Ой, а я пропустив, що тут сквозна провінція. Ну і що там є ще прохід. Пропустив трохи. Я. Я забрав можливість у них йти в бік пари. Пара, я тебе, ну, спробував врятувати. Але запізно, судячи за все. Ну, як в мене багато провінцій на асиміляції. Я просто весь на асиміляції. Мату Гросу. І далі вже відпочивати і робити новий виклик потім. Ну ти ж не зможеш їх повністю захопити. Так, ти залишив їх частково. І це я скористаюсь цією частковістю. О, вони самі на мене напали. Так навіть краще. Але висаджуватися я не буду. Ріо-де-Жанейро, та відчепись. Я не хочу висаджуватись. Просто зараз заберу три провінції. І відпочивати. Треба відпочити, треба асимілюватись. Ріо-де-Жанейро, ти не погоджуєшся? Ні. Дивно. Ой. А до речі, розібрали. Сан-Паулу. п'ятсот одна тисяча населення. п'ятдесят... Ха. Ха-ха-ха. Треба зараз підготуватись, е, бити в спину. Зараз вони з е, цим самим, з Мінас Жерайс закінчать війну усі. Є. І тепер треба захоплювати те, що тут лишилось від них. А, сто двадцять сім тисяч на вісьми провінціях. А, тебе виключно провінції поруч зі мною. Не, не. Тут не асимільовані, на жаль. Тут також. Так, гаразд. Швидко встаємо навколо них і добиваємо. Ну і, до речі, я тепер на першому місці. Я такий падальщик, який просто з'їдає те, що інші не доїли. Ой, таким чином я отримую прохід до того ж Ріо-де-Жанейро, з яким я все ще воюю. Просто хочу нагадати. Зрозуміла мирна угода, забираю все. Так. А я ще тебе вважав колись загрозою для себе. Ех, були часи, були часи. Так ти... Ой-ой-ой, а в тебе п'ятдесят дві тисячі населення. Ти викличеш і багато викличеш. Тому вежа, замок. Замок. Оголосити війну. Атакуй. чотири тисячі. Зараз ще раз протакуєш п'ять тисяч. Тепер моя черга. <laughs> Я бачу, як тут три тисячі з Ріо-де-Жанейро пливуть. Ви трохи... У вас там трохи косяк. Ой, а це я накосячив, виходить. І при цьому сильно. Тому що в мене тут не асимільовані провінції, я дав Рио-де-Жанейро можливість тут і побути. Ай, я цього не очікував. Але нічого страшного. У мене все під контролем. Нехай навіть трохи просуваються. Ой, у них там сім тисяч. Неприємно. Але навряд чи вони ще більше зможуть викликати. Знову сюди висаджуєте.
А, які ви оригінальні вже ж. Як. Як ви неприємно робите? Просто. А. Які ви просто. А. А. Вони змогли мене зупинити в самому Ріо-де-Жанейро. Все зібрав? Є, нарешті. Так, це був жах, чесно кажучи. Я дуже виснажений. І мені нарешті треба встати і асимілюватись. Будь ласка. Так, не знаю, прибуток від... У мене від виробництва навіть непоганий прибуток. Але давайте від прибуток від податків. У мене типу інфляція. На, тримай. Населення трохи качну. О, чекаю закінчення асиміляції. Так. Єп. Ну, слухайте, перше місце вже по силі. По економіки перше, по населенню перше. Але дозахоплювати це все також займе час, тому я розділю це відео на дві частини. І продовжимо вже в наступній. Я не знаю, наскільки це помітно, але в мене закладений нос, я не дуже хорошо себе почуваю і взагалом прихворів, тому ось так скращаю відео. Дякую усім, хто подивився це відео, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донати по посиланню в описі, або так само ставайте спонсорами на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!